Топ-20 добрих справ для дітей і батьків. Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім вам, що таке доброта. Доброта – це чутливість, це стан душі людини, що спонукає робити добро. Добро – це корисна справа або вчинок. Пропоную вам топ-20 добрих справ. Запропонуйте допомогу тому, хто її потребує. Говоріть частіше компліменти, менше жалітеся. Напишіть позитивний пост у соціальних мережах. Зробіть годівничку і погодуйте птахів. Обійміть когось від щирого серця. Будьте другом, який вислухає. Відправте іграшки у дитячий будинок. Підтримайте двері для тих, хто йде позаду. Відвідайте притулок для тварин. Поспілкуйтесь зі старим другом. Скажіть комусь щось добре. Подаруйте книгу в бібліотеці. Напишіть листа тому, хто вплинув на ваше життя. Приготуйте приємні сюрпризи для тих, хто поряд з вами. Подякуйте батькам, зателефонуйте бабусі і дідусю і поцікавтеся їхнім здоров'ям. Подаруйте усмішку випадковим перехожим. Погодуйте безпритульних тварин або птахів. Подякуйте тим, хто поряд з вами. Доброта – це те, що може побачити сліпий і почути глухий. Марк Твен. Дякую, гарного настрою!